Остаточно машину.
А що я можу зробити? Ну скажіть мені, будь ласка, що я можу зробити?
Може бути два.
Коли в мене вже може.
Я йду купив машину.
Не знаю.
Так.
Може прорвалися скоро.
Ладно, заявляємо тракторі.
Він просто поки всі поліцейські об'їхав.
То моє прерогатива.
Поліцейські?
Да.
Да.
За- Зараз не про то мова говорить.
А що?
Про лежачі поліцейські. А той про ходячі.
А,
А, що прокалуємо, що
Ви про, ви про різних, чуєш, ви про різних поліцейських говорите.
Да, він за тут час проїхати нам.
У нього заточено на один поліцейський.
довбати поліцію то моя справа.
Камера включила.
А?
Вже камера.
Ти що?
Крім.
Я правду говорю, а не брешу.
Основна частина колег знаходить час і приходить вчасно. Я подякую депутатам за ту довіру, яку мені особисто висловили, і хай займається комісією, хто хоче.
Ну,
Добре. Звичайно.
не доводити до кінця.
Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, мене покійні мої батьки і моя робота виховали більш-менш чесно і відповідально відноситися.
Каденцію.
Но я нікому не дозволю робити з мене дурня. Бо вони ще стільки років не мають у своєму житті, скільки я маю стажу педагогічного. Я завжди казав, якщо не знаєш, як поступити, то поступай по закону.
Це все за очками чи що?
Це за багатьох. А якщо вони думають, що вони... Нема питань.
Олександр Михайлович, що робимо?
Нічого, я йду. Ну що я маю когось чекати, Іванович? Я що, не маю роботу чи що?
Зараз я підходжу.
Ну що це за фігня?
Шановні колеги,
п'ятнадцять минут його нема.
шановні колеги, в зв'язку, в зв'язку з відсутністю кворуму комісія не
Без попередження, да.
Я такого ніколи не
відбулася. Дякую за роботу.
Але нормально попрацювали. Там тільки прийшло питання.
Ну, бо винести тепер робочі, буде скільки Дальше питання робимо. Не винести, давайте йдемо.
Вважати на ні? Такого в нас.